Пити та їсти треба з розумом, скажете ви. Певна річ. Та всі ми звикли зустрічати Новий рік за святковим столом, який ломиться від різноманіття страв. Така щедрість у наших генах та традиціях. Усе, що в тарілках, таке смачне, красиве та спокусливе, що не скуштувати бодай щось просто неможливо. Тим паче, що господарі так припрошують.
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная. Красота! Ну, царь, вздрогнули.
Вздрогнули.
Так, у новорічну ніч їсти треба, але не все і одразу.
Старайтеся перед тим, як приступити до святкування, трошки перекусити. Це повинні бути легкі закуски, бажано зі свіжих овочів, щоб запустити процес травлення. Дуже швидко псуються салати з майонезами, тому старайтеся не робити їх дуже багато, вживати незначну кількість.
С прошлого года ничего не ел. М-м-м, вкусно.
Не варто зловживати смаженим, жирним.
Та якщо ви не уявляєте свята без спиртного і віддаєте перевагу міцним напоям, краще за все підійде якісна горілка.
Столичная. Пейте.
Здрав будь, боярин.
Будьте здоровы.
А ось запивати спиртне не варто.
Ключницу водку делала. Пускай будет ключница. Закусывайте, закусывайте.
Помилкою є те, що деякі любителі спиртного розбавляють вогняну воду газованими напоями. Не варто змішувати спиртні напої, тому що наслідки будуть однозначно плачевні.
А нам все равно.
Це може спричинити головокружіння, нудоту, інколи блювоту і зіпсувати святковий настрій, можна так і собі, і оточуючим.
Якщо ж так сталося, ви не врахували своїх можливостей і переїли,
Випити якісь е, ферментні препарати, наприклад, це може бути мезімфорте, пангрол, креон, фестал, трошки порухатися.
Танцуют все!
З тридцять першого грудня на перше січня з ялинкою, бенгальськими вогнями, загадуванням бажань і салатом олів'є ми бажаємо вам приємної зустрічі Нового року. Нехай наші поради будуть вам у нагоді.